Є така легенда, що пачулі приносять бабло. Якщо ви, я десь я чула, побризкаєте пачульним парфумом кошельок свій, <laughs> гаманець, то там заведеться бабло. Реально заведеться бабло. <laughs> Друзі, ну, по вірі вашій, як то кажуть, знаєте, діло ж не в пачулі. Побризкаєте ви чи не побризкаєте. Все залежить від вас, від вашої готовності. Ми всі хочемо бабла, це зрозуміло. Його завжди не вистачає, його завжди мало і так далі. І мільйонерам хочеться ще більше. І головне, ви готові до великого бабла. Тут треба зрозуміти, що Всесвіт вам дасть бабло, якщо ви будете до нього готові, якщо це ви будете до нього готові, до цього бабла, і це бабло вас не спорте в плані, в людському плані. Бо знаєте, зараз у вас бабла не хватає, а може ви людина, божий одуванчик, на вас скинулось бабло, лотерею ви виграли, навалило на вас бабло реально, і ви в скотину превратились. Понимаєте? Я не хочу нікого образити. Метаморфоз, якщо людина не готова до бабла, то краще їй бути, ну як ти, якби кожен має те, що він має, все не те, що справедливо. Навіть коли щось у нас крадуть, от я зараз піду за жизнь, мене понесло, поток, друзі, поток, я не знаю, як я буду це монтувати. Поток, іде поток, іде поток, все, світлячки, ну ви в темі. Значить, коли там буває кража, от мене обкрадали, чесно вам скажу, і не раз, на бабло. Не часто це було, але було. І колись мене прямо грабили на зйомній ще квартирі, я давно коли жила. Я поїхала на День шахтера <laughs> виступати в Кропивницький, чи в області там якийсь був такий, типа, віп-корпоратос. І я вернулась в 2 часа ночі в квартиру, а мене обчистили, все винесли. В мене я там бабло збирала на квартиру на свою, бабло винесли, драгоценності фамільні мамине серебро, прикраси, які мені мама подарувала свої, я одягала, ноутбук, короче, шмотки там якісь. Вичищено все. Осталось там в мене була така ничка заперта так, не змогли отперти, там щось було. Чи 300, чи 400 доларів, так отдельно. Я не пам'ятаю, чи батько мене так привчив, що не треба гроші держати в одному місці, бо вдруг, типа, <laughs> щось. І якби в мене там, типа, там. А то в мене все обчистили, реально, друзі, обчистили по повній програмі. В 2 часа ночі я міліцію визиваю, менти приїжджають, оці відпечатки пальців, оці пальці чорні кругом, оці віщдоки, а сразу не змивайте. Короче, так нікого й не знайшли, нічого не виявилось. Що там, як, кудой, пересюдой.
Але що я хочу вам сказати, нічого в нас ніхто не може забрати, якби відняти, страдати не треба за цим. Тому що все одно ваше до вас повернеться. От чесно вам скажу. Я цьому приклад. І, до речі, після цієї дуже неприємної стресової ситуації, тому що я ніколи такий стрес не переживала. Ну, які це роки було? Може, 2010 плюс-мінус. Ну, не помню. Може, 2009, друзі, вже не помню. Ну, коли оце корпоратоси, ера корпоратоса, ці гламурні корпоратоси я співала в гламурному цьому ресторані. Мені ж не стидно вам признатися, я, може, розказувала і не раз. Ну, якби... Гламурну жизнь познала изнутри, так скажем. Якраз коли це було дуже-дуже в тренді, в Києві, зокрема. І ніколи у вас не можуть забрати те, що ваше. І через якийсь короткий проміжок часу концертний виступ у мене намалювався внезапно. Мене запросила там одна багата дружина одного багатого мужчини, так скажем. Їй подобалось, як я співаю. Вона мене запросила. І я з нею за ціну не домовлялась. Понятне діло, якби там, ну, свої моменти були. Я їй виступила на її ювілеї там, чи просто день народження. І вона мені дала гонорар, да? Друзі, рівно та сума, на яку мене ограбили, і навіть чуть-чуть ще з кешбеком. І я поразилась, і пройшло плюс-мінус там, може, тиждень-два після ограблення. Я була, звісно, не те, що розстроєна, але мені було дуже прикро, коли ти довго збираєш там, оце все бабло, в тебе є сверхзадача, там щось там. Ну, коротше. Хто на сйомних квартирах жив, то розуміє, що це таке, коли ти мрієш про своє житло і откладаєш бабло на це житло. <laughs> Кажу, як є. Пісню не запишеш, нічого собі не дозволяєш, бо в тебе, знаєш, задача, тобі треба складати на квартиру, там, на житло. Там. Дуже в собі багато в чому відмовляєш. Я не можу сказати, що я там відмовляла все ж таки, і парфумерія собі купувала. Шмотки, брендоманії на шмотках в мене не було. Я могла з марципанчика виліпити стиляжну вещь і піти в гламурну цю среду і, якби, і спокійно себе чувствувала. Головне, стильно виглядати все ж таки. В своєму стилі гармонічно. І отож, друзі, вертається, якщо це ваше, розумієте? І так само бабло. Там щось вам не дається, ви не можете. Якщо ви це з нехватки своєї внутрішньої, для чого вам треба бабло? Да, сім'ю прокормити, щоб лічитися хорошо, там все зрозуміло. Але я от почала до цього приходити, якщо людина не готова, ну, якщо ми про бабло говоримо, про великий достаток, ви не зможете психологічно, морально-психологічно, якщо ви не готові, ви не справитесь, ви не витримаєте цей тягар бабла. От приклад, <clears throat> десь мені трапився, до речі, не так давно, теж отакий приклад розповідали. Допустимо, як в лотерею людина виграє внезапно великий Об'єм коштів. І вона не готова, вона не знає, як розподілити ці кошти, вона не може їх нормально розподілити. Якщо може, там, якщо вона їх позитивно розподіляє на якісь подорожі, на саморозвиток, по-різному ж ми можемо, да, ці кошти якби примінити. Але рано чи пізно бабло закінчується, і коли людина познала отакий взлёт, коли її опять спускає на землю, психологічно це великий стрес, і людина реально, що я вам кажу, що людина може в скотину превратитися, якщо вона не готова. Вона хоче якби знову ці кошти мати, і вона, якщо в неї клепка впаде, вона може піти на преступлення, на всякі незаконні дії, на кражу, на грабеж, розумієте? Щоб знову бути в цьому фінансовому тільки потокі. Вона знайде цей поток. Вона, звісно, знайде. Вселенна, як то кажуть, же ж чує. Але якими шляхами вона знайде цей поток? Вона може в морального урода, в скотину превратитися, в преступника, розумієте? В казнокрада, якщо людину десь випре на якісь висоти при владі і так далі. Оце ж біч нашої країни, на жаль, чого ми так живемо, чого в нас війна. Теж це немаловажний фактор. Тому що хто вибивається наверх, багатьом більшості просто клепку зносить. Давайте будемо реалістами. Чому ми не готові? До благополуччя, виявляється, до багатства, реального багатства, якщо ми беремо в фінансовому аспекті, до нього треба себе готувати і готувати себе до нього. А взагалі, те, що ми маємо на даний момент, я зараз небагато живу, і багато з вас теж живе в тотальний режим економії взагалі. І зараз навіть хто багато, реально багато живе, він не буде своє бабло випячувати і хизуватися, тому що зараз це не те, що не в тренді, ну це дурний тон під час війни щось там бренчать чимось і домінірувати цим. Даже чисто в людському аспекті. Зараз, і це у всьому світі так зараз. Оця тенденція посилюється. Ну, за кордоном взагалі ніколи не було такого вайба хизуватися маєтками, статками, там вже ж нема оцього. Це у нас чомусь оце постсовєтське щось осталось після ще революціонне, коли заможних людей добивали в лагерях, хто щось мав, а типа, хто був ніким, то стане всім, і оце ніким, оце стало всім, і треба всім доказати, дурні гроші, маєтки, те, бандюки, розборки, 90-ті, оце коли грабеж, переділки, оце все повилазило, оце лихі 90-ті, оце все, що пройшла наша країна, мої батьки, молодості моїх батьків прийшла на 90-ті. Що це таке? Що це за час? Перша половина, особливо 90-х. Світлячки, ви в темі. Тому те, що ми маємо зараз, це те, що нам необхідно. Якщо ми живемо, я так розумію, в балансі, Що те, що я маю, це моє. А те, що якби прийнято жаліть, що якісь упущені можливості, що я могла те, а ти міг те. Нема ніяких упущених можливостей. Ваше у вас ніхто не забере. І це не тільки гроші, це не тільки особисті відносини. Якщо у вас щось забрали, значить це не було вашим. І це вивільнюється місце, реально освобождається, суржиком кажучи, місце, реально для того, що тобі, конкретно тобі, потрібно. Розумієте, якщо впустити в житті, своє життя нову енергію, любов, фінанси, все ж, про що ви мрієте, ви повинні очиститись від цього зайвого, розумієте? Навіть елементарно перед покупкою нових речей, новий гардероб. Допустим, діти ростуть, да? Їм треба постійно обновляти гардероб. Ви маєте старі вещи, які вже дитині не по розміру, віддати або на благодійність, розчистити елементарно на полках простір, очистити навіть в таких хазяйственних темах, в яких я нічого не шарю. Домострой і я, ну це взагалі, <laughs> кажу, як є. Але, ну, в елементарних навіть речах, розумієте, щоб щось нове, треба від старого, якби, залежі <laughs> оці всякі прибирати. І якщо ви вже будете жити з позиції не, ну от модно ще казати, така і постулат є, але він наглядно демонструє. Стакан у вас наполовину повний або чашка з водою, наполовину повна чи наполовину пуста. Розумієте, якщо ви живете з парадигми, що у вас тут наполовину повна чашка, вам всього буде в достатку, ви живете, як то кажуть, в благодарності. Да? Ваше здоров'я. Фільм «Секрет», до речі, там же ж є про благодарність. Я вже давно його не дивилась, там жінка від рака вилічилась з вайбом тільки вдячності. Вона рак переборола, треба знову передивитись. Тобто в неї парадигма, вона переключила оцей режим, вкил, було викила, вона вкил зробила, знаєте. Що не наполовину пустий, а наполовину повний, з наповненості. І коли ти живеш в режимі наповненості, неважно ти, який в тебе фінансовий стан і так далі, є в тебе гармонійні щасливі відносини, нема, неважливо. В той момент, де ти зараз є, це самий найкращий для тебе момент тут і зараз, і він по максимальному наповнений для тебе. Він дає тобі максимальну користь. І з цієї наповненості, коли ти проектуєш, да, якби мрієш там про щось, або просто в потокі, в моменті, от як я живу в потокі, в моменті, день за днем. Я особливо не про що вже не мрію, ну якби війна і все ставе, мозги вправляються в мене в своєму сенсі. Я не хочу сказати, що в мене вправляється, а в когось не вправляється. Кожного по-своєму все там вправляється.
В потокі. Довіра має бути. Довіра життю, довіра вищим силам. Назвіть, як вам це резонує. Довіра Богу, Всесвіту, довіра і вдячність. За кожен ранок, коли я можу каву попити, відзняти для вас це відео. Я дякую Богу, дякую захисникам нашим і захисницям незламним. За те, що я бачу, я чую, я можу оце в потокі вам ці кілометражки знімати, мені в напряг це монтувати. Але ваші відгуки я читаю, теж надихаю, що я можу так само трішки вас підтримати, а ви мене. І не трішки. Розумієте, друзі? Тому, якщо ми в режимі наповненості, вдячності, як би нам важко не було. І навіть вже коли от ви переходите в такий режим балансовий, ті перешкоди, які ви пройшли, ті втрати, коли вас напряму ограбили, або у вас типа там щось отбили, або у вас коханого чоловіка там отбили, і ви страдали. Ви зараз розумієте, коли ви вже в баланс виходите, що це на велику пользу для вас же, що це не те, що очистка, що це й не було вашим, а що ваше, тільки ви зараз дозволяєте вашому прийти в ваше життя, розумієте? І коли це буде вам потрібно, коли ви будете готові до бабла, до любові, те саме. Всі шукають ідеальні стосунки, любов там і все. Ти шукаєш її від пустоти внутрішньої, щоб заповнити свої пустоти, чи ти шукаєш її від наповненості, щоб поділитись своєю половинкою. Розумієте, це, як кажуть, в Одесі дві большие разницы. Якщо ти з дефіцита, тобі треба оце, щоб тобі твої пустоти заповнили. Тобі ніхто ніякі пустоти не заповнить. Ти отримаєш те, що хочеш, і ти все одно будеш в цьому режимі пустоти, ненаповненості, і ти далі підеш наліво, направо, будеш ще шукати собі відносини. Це буде безконечна гонка. Розумієте, безконечна ненаситна гонка. Якщо касаємо бабла, людина раз, оце хоче таку суму, знайшла таку суму, неважно яким путем, спочатку праведним, а потім же ж треба оце з ефекта з цього ненаповненості, дефіцита, тобі треба все більше і більше і більше і більше, того ж мало, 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 мало що. Ти стаєш преступником, казнокрадом, морально разлагающейся личностью. Уже в такому аспекті, розумієте? А всього-то навсього треба в собі оці, да, перестроїть оці режимчики, і щоб у вас стакан став наполовину повним, на наповненості. Що ви хочете собі кучу бабла з дефіцита внутрішнього, чи все ж таки з наповненості, те, що у вас зараз є, да, можливо, вам там щось не достає, ви в кредитах і так далі. Ви розумієте, що зараз на цей етап, значить, це те, що мені потрібно.
І ви психологічно себе готуєте. Ви маєте, якщо ви в перспективу хочете великого успіха досягти, так само слави, популярності, тиражовості в творчій сфері, не в творчій. Це великий тягар, який теж треба понести, уміти. І це дається тільки тим, хто це може понести. І не звіздануться, <laughs> в прямому сенсі цього слова. Розумієте? Ви мені доволі часто пишете, мої світлячки, що ви слухаєте мої пісні, вони вам подобаються. Але вам прикро, що пісні мої там не ротіруються, там десь там щось, кудись, тудой, пересюдой, що типа ви заслуговуєте слави. Друзі, ви всі заслуговуєте слави. Якщо в мене немає слави, я не стрімлюсь до слави, я до неї не стрімилась. Ніколи. Я просто займалась завжди своєю справою. Мене в 10 років як стукнуло, чи в 10 років мене оце відкрилась чакра, я різко захотіла співати. Я прям не могла, я сутками співала, закривалась вдома, поки мене ніхто не чує. Бо в дитинстві мені мама моя колись сказала, я була малявка, на сольфеджіо в музикальну школу пішла, і ми розучували пісню «Как теперь не веселиться, не грустить от разных бед, та-да-та-да-та-да, ти-да-та-да, пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам». І я ж мені так сподобалася ця пісня, і я щось мамі наспівую. Мама мене веде за руку, автобусом ми приїхали додому, йдемо з зупинки додому. І я ж мамі наспівую, як нас учили співати, мама, диви, як я співаю. Мені, може, ну не знаю, скільки я в першому класі була, може, ну геть малявка. І я ж наспіваю, а мама мені каже: доця, ну співати це не твоє. Мама мені це сказала, рідна мама. Ти мимо нот співаєш, в тебе нема слуха. Доця, співати це не твоє. Дословно. Це мені сказала моя мама. Я ж не обіжаюся, не вважаю, що це моя якась там травма психологічна, ні в якому разі. І я якби, ну, грала на піаніно, займалася, щось малювала мене, оце, да. Живопис мене манив, п'янив, дурманив. Проби в мене були хореографічні якісь там, так, ну, по мінімуму. Все ж таки фортепіано і малювання. Все, якби, оце, грай на піаніно і, якби, ну, співати це не твоє. І все. І уявіть собі, коли в мене в 10 років відкривається ця чакра, реально я не можу, я хочу співати, я співаю, там оце якраз територія А почалась, оце все Таврійські ігри, оце все. Я на відік записую, дома співаю, коли з школи приходжу, закриваюся, поки батьки на роботі. І я ж упражняюсь. Спокійно собі. Не для того, щоб стати звіздою, щоб десь там. Я ж якби з той парадигмою <laughs> живу, що якби в мене слуха немає і співати це не моє. І тут в один момент мама приходить з роботи і каже: Юля, а що мені, каже, сусід, світла йому пам'ять, Владимир Ефімович у нас жив такий, не расстанусь з комсомолом, буду вічно з молодим. Він, конечно, так, любя, я скажу, стуканув мамі, що ви издеваетесь над ребенком, що вона горлане сутками, приходить з школи і щось там горлане. А я ж там фірму, тяну, фірму, Мірая Керрі, там всі дела, <laughs> телохранитель Уитни Хьюстон, там всі дела. Упражняюсь.
Повалій тоді ж засвітилося це все, коли вона ще була народна артистка України. Реально вона фірму класно співала, в неї були фірмові пісні українські. І, значить, і він мамі стуканув, так скажем, любя. Дякую йому за це, що він, до речі, стуканув все. І мама мені сказала: що це ти? Що це я не знаю, що ти тут уже скільки, типа, півроку там, чи скільки, що ти мені нічого не сказала? Що ти тут співаєш? А ну, давай, заспівай. Що це таке? І так з наїздом прям таким. І я ж така думаю, що ж робить? І я їй заспівала пісню, яку я пісню тоді співала? Повалій тоді руліла, ж тоді тільки появилась Повалій, а вона реально фірмово співала. Ну, вона мюзик-холл київський пройшла, джазовий вокал. Я зараз її оці сучасні моменти, давайте ми не будемо обсуждати. Я вам говорю за кінець 90-х, друзі. 97-й рік. Конкретно, 97-й, 98-й, в 99-му я вже почала на конкурси їздити. І отже, це десь 97-й, 98-й рік. І я їй заспівала, в неї пісня була Повалій, щось там «Белая, белая птица, тара-да-ти-да, облака вдаль плывут, словно корабли», щось там. «Полечу за тобой, хоть на край земли». Ну, така напевна, кантилена, так скажем, вокальним терміном, да? І мама так послухала, щось так цей. І потім вона мені сказала, що Дося, в тебе є голос, типа. Їй понравилося, вона мене похвалила. Хоча до цього, якби, співати це не твоє. Хоча мама в мене професійний музикант, і вона вокалом, да, займалася все. Ну, який діагноз мені поставила? Я б могла замкнутися в собі, психологічну травму отримати. А все ж таки, бачите, слава Богу. Открилась чакра, і ваша до вас прийде. І опять же, я почала співати в школьних концертах, оце, під Ямаху, все, на конкурси почала їздити. Там на одному конкурсі, на другий запросили. І так оце воно пішло, поїхало, і оцей спів, оце все вже вело мене по життю. Але в мене ніколи не було якихось там амбіцій стати звіздою. Я просто займалась тим, що мені подобається. І в універі в мене були моменти всякі. І зараз я розумію, що в мене так от вело по життю, хоча це дуже непростий шлях. Ну, в мене є колеги, музиканти, співаки, в мене є актори, в мене є хореографи, в мене творчі люди є. І зі Львова, я недавно дізналась, що в мене з Львовської філармонії, здається, є глядачі, хто працює у Львівській філармонії. Через спільних знайомих музикантів мені <laughs> донесли, так скажемо, що в мене в телегі тут підписниця є, яка працює в Львівській філармонії. Вона побачила наше спільне відео і сказала, а це не Юлія Олійник, на яку я підписана в Телеграмі, з вами виступає. <laughs> Який світ тісний. І отож, Я розумію, що якби я отримала тоді, ну, в студентський час десь там, звізданулась, слава, це все має ціну свою, розумієте? Я реально морально була і є до цього не готова, до тиражей, до це все. Хоча я люблю сценічне мистецтво, втілення сценічного образу, оце все кудись сюди, оте, та, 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 ті, та, та. Але я розумію, що все має свою ціну. Якщо ти вже в це впрягаєшся, все, ти сутками напролёт оце видержать гастролі, концерти. Оці, я з батька свого згадую, соліст ВІА, оці поклонниці роздирали просто, преслідували його. Понімаєте, ну це взагалі. Хоча в нього не було теж якоїсь глобальної слави, але тепер я розумію, чому йому не далась реально при його зовнішності, при його фактурі, при його дарах, талантах, дуже крутих талантах, способностях. Йому не дала була велика, всесоюзна, так скажемо, ще тоді слава, він би не виніс цей тягар. Реально, морально, психологічно він би це не виніс. Це дається тільки тим, хто це винесе. Бо якщо ти вилетиш туди, тебе оці гастролі, поклонниці особливо, ну, поклонники і так далі, реально може кришу знести, в прямому сенсі цього слова. Тому якщо мені не дано це, і я туди не стремлюсь, чесно вам скажу, значить це не те, що не моє. Моє, от як в потокі, я співаю, як я відчуваю. Пісні, як я відчуваю, записую, авторські, і які мені автори пишуть пісні, які мені резонують, я все одно все по-своєму роблю, як я відчуваю. Формат це, не формат, ну, чесно вам скажу, як я відчуваю. Модний цей стиль, не модний. От мені хочеться такий стиль, я в такому стилі роблю. Немає це масового тиража, все одно це хтось послухає, той, кому це потрібно. Мені, для мене це головне. Щоб це почув і побачив, почула, побачила та людина, якій зараз це вкрай необхідно. І відгуки я на свої пісні отримую не так часто, але отримую, і мені дуже приємно читати, що ви пишете про пісні, що ця пісня як мантра, вона мене підтримує. От нещодавно теж мені жінка одна написала пісню, відкрила для себе «Мої крила», написала мені в Тіктокі, як їй ця пісня, яку вона типа випадково знайшла, і вона її підтримує. Друзі, ну це найвища оцінка для мене. Розумієте? І тому вважати себе типа нереалізованою, типа, що я не бігала за цими званнями, оце теж ж у нас в кругу, в творчому колі моїх колег, артистів, прийнято, це ж треба заслужено получити, оце ж, оце податься, оце туди, связі, шукати себе заслужено, заслуженого, народний, потім далі. Ти не получиш, якщо в тебе нема связі. Хтось там не позвоне, або щось там через когось, кудой, пересюдой. Ну, воно завжди так було, кажу, як є. Ну, зачем мені получать звання тудой, пересюдой, дай.
Якісь там зв'язі. Ну зачем це надо? Толку от цього звання, що буду знати, що якийсь там хтось в адміністрації президента, кудись хтось комусь позвонив, туди когось хтось там нагнув, да, дайте їй там звання. Зачем мені це звання? Щоб до зарплати там якісь відсотки получать. Зачем мені такі гроші з такими відсотками? Вони мені щастя не принесуть. От я вам чесно скажу, може, я старомодна, може, я отстала от жизни. Скорее всего, я отстала от жизни, я ж не спорю. Бабуленька, мілфа 35 плюс, плюс, плюс. Головне, що плюс, друзі, ваше здоров'я. Тому немає втрачених можливостей. Немає, що хтось у вас щось забрав, отбив. Ну от я вже до цього прийшла, я вам кажу, як я відчуваю. Я не відчуваю себе нереалізованою, що в мене немає скільки там підписників. Скільки є всі мої, я вам дуже вдячна, я навіть і на це не очікувала. Мені головне, щоб був резонанс, що ці кілометражки безконечні, вам дають відгук, вам допомагають, підтримують, ви релаксуєте, ви творчо проявляєтесь, ви налаштовуєтесь на свій баланс. І коли пішли оці відгуки від вас, отакого спектра, АСМР, оці модні словечки, які я завдяки вам дізналась. Це безцінно, розумієте? Це безцінно. Бути в потокі, бути в моменті і бути вдячним своєму життєвому шляху. Да, я вдячна. Хоча мені не 16, якби все, <laughs> там, поїзд ушов, там чи ще щось. Це все якісь оті тригери, оті установки непонятно ким установлені. Що типа, якщо ти, як от в радянські часи мама розказувала, в 25 ти ще не родила двойню там чи тройню, ти ще не вийшла заміж, та ти що, та це вообще все, ти там, короче, нереалізовано, як це. А що там, типа, вона замужем страдає, він її там б'є або ще щось, у них розборки безконечні, діти страдають. Все, але головне ж на публіки держать лицо, що це ж ти замужем, або ти там женатий, а ще у вас і зображаєте ідилію. Перед ким? Зачем це надо? Оце щось ізображать у нас, оце є постсовєтський синдром, щось із себе ізображать. Тим, хто ти не являється. Зачем це надо? Зачем цей халоймес? І я радію, що зараз от все ж таки такі часи, коли оця вся спесь спадає, і реально в тренді бути собою. Тим, хто ти є насправді. І до цього треба, як то кажуть, стремитися, знайти себе. Це така громка фраза. Як знайти себе? От як знайти себе? Світлячки, поділіться в коментах стосовно всього, що зараз в потокі мені прийшло в ці кілометражки.